Друзі, привіт! Мене звуть Ірина Картавцева, я керівниця Центру працевлаштування студентів Києво-Могилянської академії. І наш проєкт «Стажування в Могилянці. Давайте знайомитись». І сьогодні ми знайомимось з керівницею культурно-мистецького центру Могилянки пані Владиславою Осьмак. Пані Владиславо, вам слово. Про культуру.
Вітаю, дуже дякую за те, що запросили культурно-мистецький центр до цього проєкту, який мені видається дуже доречним і корисним. Власне, це буде знайомство через мене з культурно-мистецьким центром. Я знаю, що чимало наших фрешів і фрешок у КМЦ вже побували на фрешфесті, на посвятах, на парах, які у нас відбуваються. Але, можливо, те, про що ми сьогодні поговоримо, буде корисно не тільки для тих, хто щойно вступили до Могилянки, але й для тих, хто навчається тут уже не перший рік, але через карантин і повномасштабне вторгнення не мали можливості познайомитися з КМЦ зсередини настільки, щоб зрозуміти, яким він може бути корисним в повсякденному студентському житті і чим він може допомогти в подальшому професійному житті. Я, чесно скажу, вирішила не робити презентації, тому що я дуже люблю різні історії про наші окремі простори, про те, як щось створювалося, про студентські проекти, про заходи. Я про кожен можу розповідати безкінечно довго, але, мабуть, що я найголовніше зараз скажу. КМЦ – це місце, яке влаштовано інакше, ніж весь університет. В навчальних корпусах і навчальних аудиторіях спілкування відбувається в традиційному академічному форматі. Є викладач або викладачка, є студенти і студентки, які слухають, ставлять запитання і приходять туди для того, щоб, власне, виконувати свою головну задачу в університеті – навчатися. А в культурно-мистецькому центрі ми свідомо вибудовуємо партнерські стосунки, в яких студенти можуть навчати нас, старших. У нас відбувається якась дуже цікава, така, знаєте, алхімія якась. Це як система сполучених судин, це як переливання крові. Коли ми знайомимося ближче, коли ми починаємо довіряти одне одному, а я вважаю, що це найголовніше, заради чого ми тут всі збираємося і разом працюємо, починається дуже важливий процес взаємообміну знаннями, ідеями, емоціями, взаємної підтримки і взаємного обміну ідеями.
Щось вкинеш, воно рік інколи повариться, інколи довше, а потім воно до тебе повертається саме в тому вигляді, в якому воно потрібне студентству. І вони самі це роблять. От ви самі, хлопці і дівчата, зовсім молоді, можете зробити дуже багато речей. О, навіщо мені цей геморой, можете ви запитати, вибачте мені за цю лексику. І так важко. А тут ще щось робити в КМЦ? Навіщо? Пояснюю. Тут ви можете втілити якийсь творчий або просвітницький, або соціальний проєкт, в процесі підготовки якого ви знайдете друзів, навчитеся правильно розпоряджатися власним часом і формувати команду. Тут можна потренуватися на невеличких соціальних, культурних і так далі проєктах в галузі проєктного менеджменту. Тобто, де б ви, на якій би спеціальності ви не навчалися, сьогодні ці навички, те, що називається soft skills, є фактично обов'язковими в будь-якій спеціальності, на будь-якому місці роботи. І в культурно-мистецькому центрі існує безліч таких точок і способів, через які ці штуки можна практикувати. Наприклад, у нас є студентський хор «Момент», де треба організовувати репетиційний процес, вести соціальні мережі, збирати матеріал для публікацій. До речі, запрошую, у них дуже цікавий канал в Телеграмі і дуже жвавий Інстаграм. У нас є хорова капела «Почайна», яка спеціалізується на виконанні потужних, великих творів української музики, зокрема барокової або світової класики. Прийдіть туди. Якщо ви не співаєте, долучіться як ті, хто будуть робити для них афіші сучасні, організовувати публічні зустрічі з музикантами. Ви знайдете там людей, які з вами дихають одним повітрям, у яких є такі самі інтереси, і, можливо, в рамках цих студій створите щось своє. У нас є студентський театр-студія з унікальною традицією, там можуть навчити вас ходити на ходулях висоту метр 10. Приходьте 15 числа, 15 жовтня на Контрактову площу, і ви побачите, як прикрашає цей студентський театр-студія урочисту ходу студентів під час нашої традиційної акції «Чистий сковорода», яка відбувається щороку 15 жовтня у День академії. У нас є музична студія, студентська музична студія «Кут», це музичний хаб. У нас є мистецька студія, яка називається «Антресоля», і туди можуть йти не лише ті, хто вміють малювати і хочуть удосконалитися, але й ті, хто, наприклад, мислять себе в предметному дизайні, тобто в створенні вручну якихось унікальних речей, або, <clears throat> перепрошую, або ви хочете створити власний мистецький проєкт в просторі. Це може бути і 3D-проєкт цифровий, і 2D-проєкт цифровий, і Будь-які реальні речі в реальному просторі теж. У нас багато місця, де можна займатися творчістю, і для цього не обов'язково ставати членом якихось студентських організацій або обов'язково записуватися до якоїсь студії. Це бажано, тому що навколо вас будуть люди з подібними інтересами, і вам так буде комфортніше, безпечніше, цікавіше. Але навіть якщо ви хочете осібно, сам чи сама від себе щось втілити, це теж можливо. Я наведу зараз лише один приклад. 2019 року одна наша студентка, ну тепер уже випускниця, вирішила поставити виставу в актовій залі культурно-мистецького центру. Вона прийшла до мене із запитанням, чи вільна зала в певні дні. Так почалося наше спілкування, яке тривало кілька місяців. Ми обговорювали сценарій, вона розповідала, як збирає команду, вона все зробила сама. Написала сценарій за одним відомим літературним твором, зібрала студентів-акторів, зібрала людей, які допомогли з костюмами і реквізитом, і поставила виставу, яка зібрала майже 1000 людей і перевернула уявлення нашого тодішнього студентства про те, що ви самі можете зробити. Після цього було ще багато цікавого. Зокрема, минулого року навчального в червні у нас відбулося 5 студентських вистав. І деякі з учасників цих постановок не були членами жодної студентської організації. Просто напишіть на нашу адресу, або прийдіть у КМЦ, розкажіть про вашу ідею, ми подумаємо, чим вам допомогти. Тому що у нас є як мінімум 4 зали з непоганим паркетом, де можна танцювати, і ви можете втілювати власні хореографічні ідеї і проєкти. У нас є великі приміщення, де можна проводити лекції і будь-якого формату заходи від традиційних посиденьок з гітарами студентського братства до величезних благодійних ярмарків і аукціонів. У нас є приміщення для невеличких груп, які потребують усамітнення, щоб попрацювати вглиб. На другому поверсі у нас є репетиційна з фортепіано для вокальних занять. У нас є приміщення театру на другому поверсі, де також є фортепіано. У нас є костюмерка з величезною кількістю театральних костюмів. І у нас є реквізит з чудернацькими предметами, з яких на кожен великий захід наші студенти роблять дизайн для всього КМЦ. Це лише невеличка частинка того, що ми можемо вам запропонувати матеріально. Але є ще й люди, які працюють в КМЦ багато років і мають великий доробок творчий, і мають свою експертизу, тобто можуть вам допомогти порадами і консультаціями.
Хоровий диригент, засновник хорової капели «Почайна» Олександр Жигун, я сподіваюся, ніколи не відмовиться допомогти на запитання стосовно історії української хорової музики. Ігор Цикура, керівник художньої студії «Антресоля», підкаже та що завгодно, того, як розробити дизайн унікальний для прикрашання приміщень для якогось свята, до облаштування спільного студентського культурного простору в гуртожитку. І я кажу про ті речі, які у нас вже мають місце, які вже відбуваються. Ви можете звертатися за консультаціями з історії мистецтва до нашої колеги, мистецтвознавиці Діани Клочко. Ви можете писати мені з будь-яких питань, і я переадресую вас до тих, хто найкраще зможе вам допомогти. А тепер, якщо вже ви зацікавилися тим, що у нас є, і захочете дізнатися, а як же практично це все зробити, пишіть на корпоративну пошту культурно-мистецького центру KMC вухо, а потім ukma.edu.ua, так само, як і будь-яка інша корпоративна пошта, або просто набирайте культурно-мистецький центр. Заходьте на наші ресурси в соціальних мережах. У нас є дуже цікавий YouTube, кілька десятків лекцій з історії мистецтва, авторства мистецтвознавиці Діани Клочко. Завітайте на офіційну YouTube-сторінку хорової капели «Почайна», де десятки відео і аудіозаписів прекрасної музики, які виконує ця капела вже понад 30 років. Зайдіть на Facebook-сторінку мистецької студії «Антресоля», подивіться, які цікаві проекти робилися там. З будь-якою ідеєю приходьте сміливо, ми підкажемо вам, якими ресурсами найкраще скористатися, з ким зв'язатися для того, щоб отримати консультативну підтримку, а далі все в ваших руках. І як участь в різних проєктах КМЦ може стати вашим стажуванням під час навчання в Києво-Могилянській академії. До речі, дякую тим, хто вже записалися до наших творчих студій, так і просто допомога культурно-мистецькому центру. Навести порядок в костюмерці. Це цікаво, там можна знайти купу таких речей, про які дехто навіть і не здогадується. Долучитися до якоїсь толоки, взяти участь в соціальному проєкті, варіантів безліч. Все це, друзі, коло спілкування, досвід практичний, який точно зможе знадобитися вам у дорослому професійному житті. Тому чекаємо на вас, на ваші листи, на ваші дзвінки, або приходьте, тому що ми працюємо 7 днів на тиждень, інколи до 9 вечора. І ще одна важлива штука.
Багато людей відвідують наші заходи, багато людей ходять на заходи, які організовують студентські організації або ініціативи, але інколи хочеться просто побути десь в колі друзів, просто посидіти, поспілкуватися. Так от і для цього у нас теж може знайтися місце. У фоє на третьому поверсі перед актовою залою вже є столи і стільці, де можна готуватися до занять, слухати семінари або пограти з друзями в якісь настольні ігри. І якщо ви долучитеся до спільнотворення таких просторів, їх у нас найближчим часом стане багато більше. Взимку, коли буде холодно і темно, в КМЦ буде тепло і світло. Я дуже сподіваюся, що ніщо цьому не завадить, і ви зможете тут безпечно, мирно і тепло проводити час із друзями. Ласкаво прошу до культурно-мистецького центру. Пані Ірино, я вас не чую, вімкніть, будь ласка, мікрофон.
Дякую.
І я бачу, що до нас приєдналося кілька слухачок.
Да.
Слухачів я поки що не бачу, тому якщо формат передбачає запитання і відповіді, да, пані Ірино, бачу, Поліна Кучер руку підняла.
Да, будь ласка, Поліна. Да, будь ласка, Поліна.
Ні, це аплодисменти.
Я не піднімала руку.
Спасибі, Поліно. Ви не